Доброго дня. А дозвольте спитати, а що ви шукаєте?
А що таке?
Ну, просто хочу поцікавитись. Можливо, вам чимось можна допомогти.
Ну, закатку я взяла.
Закатку?
Да.
Типу їсти, да, якщо вона ж прострочена, погана.
Не надо мені така.
Ні, я просто запитую, ви шукаєте, викидають, може, погано, чи вона хороша там.
А я Бачите, кришка, вона не ржава. Вона не вздута, вона хороша.
А, ну да, хороше зерно, хороше можна голубам теж дати.
Зерно, це я якщо не голубам зараз висиплю, то в мене знайомих є свині в селі живуть.
А, ну да.
Да. А таке, щоб мені там поїсти, хтось щось не доїло, воно мене не цікавить. Я не беру ні бумаги, ні метал. Ото таке. Зараз прийду, в мене робота, я сиділка. Може, бабушка вона з'їсть варення.
А ви ухажуєте за старими людьми, да?
Воно хороше. Да, я сиділка. О, це дуже рідко в мене буває, просто бабушка лягла віддихати, я думаю, пройду. А так воно мене не цікавить нічого такого.
Я поняв. Ну, взагалі їжа ж теж цікавить, ну якби додатково, да?
Якби я жила в селі, так як раніше, о, я жила в Героїмовці.
Коли все своє.
Знаєте?
Да, ну звичайно, біля Руської Поляни.
Да, у нас були і свині, і корови, і все. То я спеціально, Ошанець, знаєте, там пекарня своя. І я просто домовлялася, не викидайте в мусор хліб.
Ну да, навіщо?
Якщо вам треба там бутилка чи щось, я принесу, чи сало, чи що. Я так домовлялась, бо у нас було хазяйство.
Ну да, ви ж наварюєте, вони їдять, я знаю.
Да.
То.
А так зараз я в городі живу, бо батьки померли, о, то воно мені зараз не треба. Ні хліб, нічого. Ото так прошвернулась, гуляючи, і все.
Дивіться, я вам маленьку допомогу від добрих людей. Мені просто, я знімаю відео, добрі люди передають гроші і кажуть, шукай, кому воно потребує. Я вважаю вам передати.
А мене що, по телевізору будуть показувати?
Ну, не по телевізору, в Тіктоці, в Ютубі побачать люди. Про те, що добрі справи поширюються, розходяться, це вам від добрих людей.
Дякую, бабушки пригодиться.
Моліться за наших героїв, щоб Україна перемогла.
Обов'язково наша церква молиться. Я віруюча, харизмат. Знаєте таку віру?
Хто-хто?
Харизмат.
Ні, перший раз чую таке.
Протестанти.
Ага, перший раз чую.
Є католики, протестанты и православные. Три ветви, да? Три ветви. Но эти ветви разделяются, вот как протестанты относятся, харизматы относятся к протестантам. Ну, православные есть православные. Вот я встретила свидетелей Иегова, я не знаю, к какой ветви они относятся.
Тоже не вникаю, стараюсь, ну стоять та й стоять.
Я свидетелей, не мне судить, Бог будет судить. Вот,
Так, оце ви праві. Тобто в кожного своя віра, оце я.
Я и вас не сужу, и вы меня не имеете права судить, потому что Бог будет нас судить. Поэтому.
Добре, все, тоді то вам від добрих людей, нехай добро поширюється. Все.
Дякую за хлопців, ми молимося, молились і будемо молитися. У нас церква специальный журнал. Там записаны, у меня тоже очень много родственников, и племянник, и зять, и большой род у нас. Поэтому я не только за своих молюсь, и за всех.
Правильно. Все.
Они за нас воюют.
Так, ви праві, за них треба дуже Все, взаємно, до побачення.
Гарного вам дня. Всього